Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». І, пане Олексію, хочу задати вам таке питання. Дивіться, навколо, зокрема, питання безвізового режиму було дуже багато піару і з боку президента, і з боку прем'єра, і з боку депутатів коаліції і опозиційних фракцій. І якщо так станеться, що на початку наступного тижня це питання не буде вирішено позитивно у Верховній Раді, чи може воно просто поховати всю правлячу коаліцію?
Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що якщо це питання... Я дуже сподіваюся, що те, що говорять колеги, вірніше, наші законодавці, так, на яких ми витрачаємо гроші утримання, що вони дійсно 10 числа проголосують ці закони, і принаймні це зніме запитання з європейського боку.
Небагато.
Тобто Європа не може говорити, ви, українці, чогось не зробили. Ми зробили. І далі м'яч буде перекинутий до Брюсселя. А стосовно коаліції, я думаю, що питання треба ставити ширше. Я все-таки лишаюся оптимістом. Тобто в тому сенсі, що мені здається, це об'єктивно потрібно, щоб коаліція продовжила існувати при всіх цих проблемах, які є. І я думаю, що, розумієте, дострокові вибори, якщо вони будуть зараз, я думаю, що це буде додатковим фактором дестабілізації. Так, ну добре, скажімо, там наберуть трохи там «Батьківщина», «Самопоміч», набере опозиційний блок, набере. Так, укроп виросте. І взагалі це, значить, новий виток політичного протистояння. Тут згадувалася боротьба під час місцевих виборів, да, коли скільки там місяць, да, фактично Верховна Рада не працювала. Давайте уявимо, що зараз будуть дострокові парламентські вибори. Тому я думаю, що це занадто велика розкіш для країни, це буде подарунок Путіну, який половить рибку в мутній воді. І тому я вважаю, що коаліція має продовжувати існувати. Я вважаю, що до цього, розумієте, для того, щоб коаліція була робочою, зрештою потрібно не так багато. Потрібно 226 з невеликим запасом. Це не 300 голосів, це не конституційна більшість. Тому я сподіваюся, що все-таки коаліція буде працювати.
Дякую. Пане Геннадію.
Ви знаєте, я практично повністю згоден з усім, що сказав наш колега. Ну, по-перше, потрібно дивитися на реальні речі, а це реальними речами це є те, як проходить голосування. Четверг у нас був напружений, але тим паче з кількох там 11 чи 13 законопроєктів ми не проголосували лише 4, нам залишилось проголосувати. От, якщо ми говоримо про вівторок чи середу, то коаліція, не дивлячись на те, що у нас там <clears throat> зараз 4 політичні фракції, 4 політичні сили в коаліції, досить активно і досить позитивно приймали рішення, тобто робота йде.
Тільки про вівторок, не про середу. Про вівторок, 10-те вже.
Про вівторок. Вівторок, да. Тому, ні, я не кажу про це, я кажу за останні тижні роботи. Тобто є результати, да, я думаю, що ми покажемо однозначно результати роботи і вівторок.
А, ви маєте.
Це не тому, що... А це все тому, що, в принципі, можливо, через те, що просто на одного коаліціанта стало менше, і між собою легше спілкувати. І скажу вам так, мабуть, в самій роботі засідання Ради коаліції, мабуть, менше вже тепер популізму, а більше конструктивних речей, розумієте?
Може бути і така річ. Тобто тут з деякою долею.
Ну, ще би ми дотримувалися регламенту коаліції, ціни би нам не було.
Да, якщо ми ще будемо дотримуватися регламенту і тому подібне, і не буде в нас нецензурних висловів, да, і тому подібне, то я думаю, нам взагалі ціни не буде. Тому я переконаний в тому, що парламент буде працювати, наша фракція,
Як ви оцінюєте ймовірність того, що «Батьківщина» та «Самопоміч» залишать коаліцію найближчим часом?
ну, наскільки я розумію, є чітка заява і «Батьківщини, і коаліції, тому це їхнє рішення приймати, де вони будуть. На сьогоднішній день вони є представниками і членами коаліційного уряду, таким же самим чином, як і Народний фронт, і активно приймають участь у роботі коаліції. Я вам скажу, навіть є позитивним те, що вони якимось чином ну, не просто там показують свою позицію, вони якраз показують роботу разом з Блоком Петра Порошенка і нашою фракцією «Народний фронт». Чотири фракції показують роботу, тому що є в кожного своя думка, є своє бачення, і приходимо до єдиного консенсусу. Якщо ми приймаємо конструктивні дійсності рішення, добре, що є дискусія в залі, добре, що показуємо якийсь, ну, знаходимо компромісні рішення, значить парламент працює.
Дякую.
Знаєте, до речі, який найбільший відсоток виконання коаліційної угоди в якого комітету? Комітету по боротьбі з корупцією. Це,
А там найбільше в коаліційній угоді було, мабуть, найбільше записано ж норм.
ну, можливо, я, чесно кажучи, не аналізував, скільки там було записано, але насправді, дивіться,
Так. Це основна була ж проблема після Майдану.
і ця проблема, на жаль, нікуди не зникла, я маю на увазі корупція.
Ні, поки не зникає, так.
І насправді, коли ми говоримо про безвізовий режим, бо те, що ми от говорили під час перерви, є три основних проблеми. Є, звичайно, той такий набір законів по принципу must have, і воно повинно бути зроблено, не забуваючи того, що ті закони, які ми приймаємо, ми приймаємо не для німців, не для французів, англічан чи ще для когось. Ми приймаємо для українських громадян і їм з тим жити. І якщо ми там зробимо якесь пекло, то ми це пекло зробимо в першу чергу для своїх громадян. Тому треба думати, що ми приймаємо. Однак, є три зараз найбільших проблеми, які в нас стоять на шляху отримання насправді безвізового режиму. Не ті закони, про які ми говоримо, ми їх приймемо врешті-решт. Це є страшна проблема з мігрантами на сьогоднішній день в Європі, в Західній Європі. Це є стан корупції в Україні і війна. Якщо з мігрантами в Європі ми, ну, sorry, нічого зробити не зможемо. З війною так само. З корупцією це є найболючіша річ. Ми могли би зробити, але для того, щоб запрацювало антикорупційне бюро, повинна запрацювати антикорупційна прокуратура. Нашому генеральному прокурору Шокіну, я не знаю, ще хіба пан Гімун не дзвонив і не казав, що замініть оцих 4 представника в комісії по обранню антикорупційного прокурора.
І Європейський Союз дуже чіткі сигнали посилає. І наші американські партнери дуже чіткі сигнали посилають, що вони не сприймуть цієї ширми по боротьбі з корупцією. Нам залишилося 20 підписів для того, щоб в президента виник обов'язок. Але я думаю, що сам обов'язок замінити генерального прокурора.
Обов'язок.
Але я думаю, що було би дуже мудро
Поставити на голосування.
або зі сторони Шокіна, якщо б він сам написав заяву, або зі сторони президента, який би зрозумів, що той генеральний прокурор, який в нас на сьогоднішній день є, він не справляється зі своєю роботою. Ми вже тут в студії говорили, що після цього замаху оці всі дуже цинічні відклики, значить, на цю подію, які йдуть, і реакція спільноти, вона страшна в тому, що суспільство насправді ставить таку двійку з великим жирним мінусом роботі нашого генерального прокурора. І думати, що нас, українців, почнуть дуже легко запускати при тому стані, коли в нас довідки підробляються і так далі, тому подібне, тому що корупція залишилася на високих щаблях, вона залишилася на середній ланці і на низькій. Це є три головних насправді перешкоди. Дві з яких, в принципі, це є компетенція України.
Тут є трошки зміщення, якби, уваги, я дуже перепрошую. Значить, я теж належу до критиків Шокіна. Да? Тобто збираєте підписи за відставку, давайте. Але в даному випадку, коли йдеться про візи, якщо ми до них повернулися, то знову ж таки є абсолютно чітко виписані технічні ці критерії і вимоги до України. Да, є претензії до чотирьох представників, як це називається,
Комісії по оборонній антикорупційній прокуратури.
антикорупційна, да, комісія, і досягнуто був компроміс, що двох замінять. Значить, з ЄС, тобто ЄС буде задоволений, двох замінять. Да? Тобто відставка Шокіна тут не є вимогою Європейського Союзу. Там є інше.
Ні, вимоги Європейського Союзу.
Да? Тобто по цьому,
Я ж не сказав, що Європейський Союз має вимогу у відставці Шокіна. Я сказав, що Шокін своєї організації... Європейський Союз таких речей говорити не може, вони достатньо толерантні, вони дають сигнали це в дипломатичній формі.
ну, може, безумовно, я погоджу. Тобто давайте зробимо те, що нам треба. Да? Там відставка Шокіна, це інше питання будемо робити. Давайте зараз зробимо те, що треба, те, що парламент має зробити.
Пане Андрію, хочу вас запитати наступну річ. От ви регулярно, як фракція, зустрічаєтесь з президентом, так?
Ну, не так регулярно, як би хотілося, тому що в президента напружений графік.
Ну, але зустрічаєтеся. Депутати, ну, добре, Бог з ними, з українськими депутатами, але, ну, прав пан Руслан, коли каже, що Захід криком кричить, що Шокіна необхідно звільнити. Там посол Сполучених Штатів особисто про це каже. Ви це питання взагалі підіймали перед президентом?
Я вам скажу так, що я один з підписантів під відставкою Шокіна. Тобто я наразі не бачу Шокіна як керівника команди, тому що команди немає. До прокуратури величезні запитання. До військової прокуратури ще більше запитання. Військова прокуратура входить в орбіту звичайної прокуратури. Тому і в мене, і в членів Нашої команди Блоку Петра Порошенка є дуже багато запитань до пана Шокіна.
Цілус має якби автономію в роботі.
Але в нього ще є шанс змінити певні речі. Можливо, останній шанс. Тому що все більше і більше членів БПП ставлять свої підписи.
Дякую.
Які, якщо він цим скористається, тобто якщо він покаже роботу, ну це добре, але я перепрошую, не цю роботу, яку показують арештами Корбана, не цю роботу, яку показують десь цією смішною стріляниною і, <laughs> вибачте, сміхотворними дитячими байками військового прокурора, не цю роботу, яку зараз викликають Олену Лукаш.
Лукаш.
Ви розумієте, ну, беруть собі за величезне досягнення, що вони вислідкували і зловили Лукаш, яка собі нормально ходила у фітнес-зали, нормально здійснювала покупки, яка дала прес-конференцію і
Я не можу повірити взагалі, що
Дякую, пане Андрію.
сміялася з них.
На жаль, у нас лишається дуже мало часу. Я прошу наших гостей дуже коротко, 30 секунд, підсумувати нашу сьогоднішню дискусію. Пане Олексію, з вас почнемо.
Ну, я хочу вірити в те, що депутати зроблять те, що вони тут обіцяли, що 10 числа вони без сучка, без задоринки проголосують безвізові закони. Тобто це означає, що підготовча робота буде проведена до 10 числа.
Дякую. Пане Геннадію, дуже коротко.
Я переконаний в тому, що коаліція буде працювати, вона працює і буде працювати. І думаю, що доказом того це буде якраз результативність роботи на наступному тижні. Ми побачимо в дійсності ті необхідні законопроекти, підтримані і проголосовані в Верховній Раді. Тому я думаю, що це буде великою позитивною стороною.
Дякую. Дякую, пане Руслане.
Самопоміч голосувала, голосує, буде голосувати за всі законопроекти, які дійсно направлені на покращення життя наших громадян, в тому числі, що стосується візової лібералізації. Якщо відкрити сайт Верховної Ради, подивитися, як голосувала Самопоміч в четвер, ми голосували за всі відповідні закони. Це не означає, що ми будемо закривати очі на недосконалість тих законів. Ми подаємо сотні правок, тисячі інколи, які покращують той недосконалий законопроектний матеріал, який потрапляє в Верховну Раду. Але ми будемо працювати. Треба 24 години. Ми так і працюємо. Рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб отримати дійсно якісність. Але дотримання регламенту і голова Верховної Ради повинен чітко розуміти, які вносити законопроект, вони повинні бути підготовлені до моменту голосування.
Дякую, пане Андрію.
Повністю погоджуюся з колегою. Більше того, я залишаюся величезним оптимістом. Хочу надати українському народу меседж. Перше, дострокових виборів не буде. Не дочекаються в Кремлі. Друге, коаліція залишається єдиною. Так вийшов пан Ляшко і дякувати Богу. Попри те все, що в нас всередині коаліції є дискусії, але з дискусій породжується істина. Ці люди, які залишились в коаліції, ці лідери фракції, які залишились в коаліції, Я вважаю, я переконую, розуміють величезну відповідальність в цей критичний момент перед народом України і перед історією української держави. Тому все в нас буде гаразд, я заспокою, всі закони, які повинні бути прийняті, вони будуть прийняті.
Дякую. Ну, а чи збережеться правляча коаліція та чи спроможеться вона ухвалити безвізові закони, ми побачимо наступного тижня. Дякую, що дивилися. Гарного вечора вам. До побачення.